Знижка 15% на передзамовлення журналу НВ. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Прямий спеціальний ефір. Це дійсно Радіо НВ. Я обіцяв, що до військових аспектів ми перейдемо за коротку мить. От, власне, ця мить і прийшла. На зв'язок з нами виходить Денис Попович, військовий аналітик. З ним будемо говорити упродовж найближчих кільканадцяти хвилин. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, може, не так з оперативної інформації, як з, я б сказав, тенденційності та те, що відбувається на території Російської Федерації. Осінтери, осінт-експерти публікують географію ударів по Москві. Я маю на увазі дронові удари, які відбулися напередодні. Принаймні два з них були в самому центрі російської столиці. Ну і це вказує на те, що фактично ці безпілотники, вони подолали таку мережу захисту від протиповітряну, від дронів, від об'єктів у повітрі. Що про це можна сказати? Який висновок тут можна зробити, окрім, звичайно, ось цього психологічного елементу, який, ну, напевно, впливатиме на тих, хто живе десь там в центрі російської столиці?
Ми знали про те, що росіяни навіть за рахунок інших регіонів посилили оборону Москви і Московської області. Це було зроблено з різними запитами, в тому числі від людей, яких я називаю трудящі міста Москви. Ті, які проживають в багатих районах цього міста, вони не хочуть, щоб і не хотіли, щоб її дрони долітали до Москви, загрожували іншим маєткам і так далі. Ну і так само в цьому є військова потреба, безумовно, є військова потреба, оскільки в Москві є будівлі, об'єкти, до яких ми можемо сказати, значить, що це центр ухвалення рішень, розмовляючи московською мовою, так, вони називають, використовують цей термін, використаємо його і ми. Це і урядові будівлі, і будівлі, які, значить, пов'язані з силовими структурами і так далі. Тому Москва була дуже щільно прикрита. Ми пам'ятаємо, що були удари по Москві в 23-му році, здається, ні, в 23-му році були, значить, спроби бити по Москві.
Угу.
І, здається, там одного разу в 24-му році теж там був один факт. Но я зараз не згадаю, в 23-му році точно було. І по Кремлю там, значить, прилітали безпілотники, ще тоді гадали, що це було, і так далі. То зараз, очевидно, технічно вдалося знайти рішення, в який спосіб і як обходити цю систему ППО, дуже щільну і багатоешелоновану, яку побудували довкола Москви. І зараз ми бачимо, що це вдається. Ефект, очевидно, ще не дуже великий, ну, але всьому свій час. Всьому свій час, і будемо сподіватися на те, що і по так званих центрах ухвалення рішень теж долетить доволі відчутно.
Ну, але чи можна вважати ефектом якраз ось це пожвавлення? Тобто, очевидно, що вони тепер будуть шукати способи додаткового захисту, тобто йтиметься не лише про кількість систем протиповітряної оборони, ось цих установок, наскільки я розумію, які десь там стоять в околицях Москви або в самій російській столиці.
Там не лише установки, там, очевидно, була і система РЕБ працювала. Вона працювала, не очевидно, це точно, оскільки були свідчення про те, що значить, в Москві є райони, де значить, навігація сходить з глузду, тобто вона там показує значить, інше місце перебування. Спуфінг так званий працює, тобто це, значить, збиття супутникової навігації, тобто там же ж не лише система ППО, не лише на системі ППО воно базується. Буде підсилюватися, очевидно, вони будуть аналізувати ці удари, вони будуть намагатися з'ясувати і виявити, як вони були нанесені, чому оборона так чи інакше була прорвана. Ну, вона ж була прорвана, тобто все одно там кудись безпілотники падали, влучали, попри те, що ефект, можливо, незначний, але це відбувалося. Вони будуть аналізувати, як це нашим вдалося, і будуть вживати заходів. Відповідно, ми теж будемо вживати заходів. Тобто сам факт того, що почалися ці нальоти на Москву, він свідчить про те, що було знайдено можливість як обходити цю систему ППО. Боротьба, як кажуть, меча та броні продовжується, це війна. Ми знаходимо, значить, свої, значить, аргументи, вони знаходять контраргументи і так далі.
Курська область і те, що там відбувалося останніми днями, відбувається наразі. Ну тут, я думаю, можна використати такий, знаєте, політичний радше вхід, тому що напередодні Володимир Зеленський, з того, що я розумію, вперше прямо сказав про цілі Курської офенсиви, Курської операції, говорячи про те, що вона вже фактично виконала свою функцію, але так, щоби не на рівні аналітиків, не на рівні оточення, але безпосередньо президент говорив про те, що саме це було метою, тобто відтягування російських військ, коли йшлося там про Харківщину, про Донеччину, це було вперше. Ну, це політична частина, те, як коментується Володимир Зеленський. З точки зору військової, що змінюється після того, як після цього перебазування і відходу з Суджі?
Ну, якраз відтягування військ – це є військова ціль. Відтягування військ ворога. Тобто це не політичний момент. Політичний момент, якби Володимир Зеленський казав, він це раніше казав, що це може бути обмін територіями.
Ну так, мені йдеться про те, що саме в цьому моменті це рішення було прийнято і те, як це комунікується, але тут я не буду абсолютно заперечувати, правда?
Він про це казав. Ну, от, що може змінитися? Ну, по-перше, виникає загроза для Сумської області. Вона виникає. У середу, здається, там Путін або людина схожа на Путіна, значить, з'явилася в Курській області, вдягнена в військову форму російської армії, і заявила про те, що треба подумати про створення зон безпеки. Ну, я майже його слова цитую, значить, близько до тексту, я кажу. А що таке створення зон безпеки? Це буферна зона в Сумській області. Тобто, очевидно, після цих слів високо ймовірно те, що ворог буде намагатися переходити кордон Сумщини і створювати там буферну зону.
Значить, діючи приблизно за тими сценаріями, які він намагався діяти на Харківщині навесні минулого року. Власне, це вже відбувається. Тобто ворог там, значить, атакує на квадроциклах, намагається просуватися в сторону Басівки, це селище вже в межах України. Ми чуємо постійно про бойові зіткнення, які проходять при кордоні вже з нашого боку. Тобто ворог вже намагається в якийсь спосіб виконати завдання Путіна. І ми чули про те, що певні оголошено евакуацію в певних районах прикордоння Сумського, примусову евакуацію. Тобто це треба, очевидно, буде зробити. Є небезпека, що ворог буде намагатися перейти через кордон. Чи означає це безпосередньо небезпеку для Сум? Ну, поки що навряд чи, на мій погляд, не треба, як кажуть, лякати людей. Але в прикордонні Сумського можуть розгорнутися бої, бо ворог буде намагатися виконувати накази Путіна. Це перший аспект. Другий аспект – можливо, перекидання військ з Курської області, які були там задіяні, на інші райони, в інші локації лінії фронту, для того, щоб посилити наступальні дії Російської Федерації. Це може бути зроблено де-інде. Це може бути покровський напрямок, це може бути південь Донеччини, це може бути Куп'янський напрямок, де, до речі, ми можемо зараз похвалитися певними успіхами. Значить, там ми почали обжимати трохи той плацдарм, який утворився на західному березі річки Оскіл. Там у нас є певні тактичні просування, навіть звільнення певних населених пунктів. За неофіційними даними, я підкреслюю. Тому тут можуть бути різні сценарії. Третій сценарій, якщо буде перемир'я. Так, зараз це дуже активно обговорюється.
Угу.
Якщо буде перемир'я, то, як кажуть, монетка зависне в повітрі. Бойові дії припиняться.
Якщо говорити про зосередження військ на інших напрямках, тобто тут знову я буду спиратися на те, про що напередодні сказав Володимир Зеленський, те, що зараз відбувається ось це пожвавлення на Курщині, маю на увазі діяльність росіян і захід в Суджу, чи це може так само призвести до відтягування військ з інших відтинків, ну там візьмемо, наприклад, Куп'янськ або Вовчанськ, бо географічно це ближче, аніж, наприклад, південні регіони України, та чи це може мати теж такий ефект?
Відтягування російських військ?
Так.
Ні, ну я казав, що це скоріше може призведе до перекидання російських військ на інші ділянки фронту, тобто до зворотнього процесу.
Щодо диспозиції сил українських, тут ясно, що ми не можемо забагато про це говорити, але ну, разом з тим логіка, от якою вона може бути.
Ну, я казав, що є небезпека переходу кордону Сумської області в зв'язку з розпорядженням Путіна щодо створення зон безпеки так званих.
Тобто це може... Угу.
То, очевидно, диспозиція буде такою, і вона є такою для того, щоб убезпечити Сумську область від наступу російських військ. Це трошки інша ситуація, ніж на Харківщині була у травні цього року, вибачте, минулого року, коли ворог почав наступати і досяг там, значить, певних успіхів спочатку, потім його відсунули, але так чи інакше він зараз присутній на півночі Харківщині, там частині Вовчанська.
Угу.
Але все одно, ну, диспозиція буде такою, щоб убезпечити Сумську область від наступу російських військ.
Схід України, давайте про нього детальніше поговоримо. Тут я пропоную навіть не з Покровська почати, що, в принципі, зазвичай ми робили останнім часом, а Торецьк найбільше наразі цікавить, тому що, ну, з одного боку, росіяни говорять про те, що вони його контролюють, панують над ситуацією і решта. З протилежної сторони ми маємо дані про те, що там ледь не півміста вже фактично зараз під контролем Збройних сил України. Що там відбувається?
Ну так, фіксувалася присутність в центральній частині Торецька українських військ. Тобто там були контратакувальні дії, контратаки ми проводили в межах Торецька і мало місце просування. Тобто зараз там йдуть вуличні бої. Кредитне захоплення Торецька, про яке оголосили росіяни десь півтора місяця тому, стало кредитним. Взяли його в кредит, ну зараз і кредит не віддали, скажімо так, навпаки, зараз в них заборгованість в цьому плані, значить, спостерігається. Тому там йдуть вуличні бої з перемінним успіхом, насправді, так? Тобто ми контратакували, ворог там теж намагався контратакувати. Тобто зараз загалом можна сказати, що наразі в місті, от після наших просувань, після наших успіхів відчутних, то, на мій погляд, зараз там ситуація такою, що почалися зустрічні бої в Торецьку.
Що стало причиною того, що, ну, фактично є ось цей поступ, є контратака, про яку ви говорите? Чи тут справа в живій силі росіян, в їхній техніці, чи це якраз таки питання по українській стороні і, ну, скажімо, підсилення ось цього напрямку?
І питання по українській стороні, і питання по російській стороні. Тобто вони намагалися атакувати, захоплювати територію в кредит, але їх, скажімо так, знекровили. Тобто ці наступальні дії закінчилися тим, що, значить, було знекровлення сил російської армії і в Торецьку, і на Покровську, і так далі. Єдине місце, де вони зараз більш-менш наступають, це Південно-Донецький напрямок, тобто це селище в бік траси Курахово-Запоріжжя. Там в них є просування такі, про які вони могли б доповісти, скажімо так. Да? А зараз Торецьк наші контратакували, ворог там відступав, зараз він намагався повернути собі позиції, значить, і так само під Покровськом, бо це теж пов'язані напрямки. З Покровська вони можуть перекинути, я маю на увазі ворога, і зараз є така інформація, що будуть перекидати війська для підсилення Торецького напрямку, для підсилення Часовоярського напрямку, тобто Краматорського напрямку, для того, щоб виходити до Костянтинівки. Ну, от. І зараз загалом ситуація такою, що наступ на Донеччині великою мірою зупинився росіян.
Поговоримо про ось це перемир'я, якого так направду немає, але про яке там ледь не вже тиждень всі говорять в світі буквально. Та з військової точки зору, те, що може дати це перемир'я на 30 днів для української сторони, передовсім нас цікавить, як би це могло виглядати. Я зараз виношу за дужки, насправді, всі ці там маніпуляції російські, відповідь Владимира Путіна, яка не передбачає якихось чітких дій з їхнього боку. Це все якби, ну, такий відомий аспект. Але просто якби навіть до цього дійшло, ну то ось цей місяць, що би він дав українському війську?
Ну, саме те, чим намагається маніпулювати Путін насправді. Тобто він же каже, що давайте ми, значить, ми хочемо отримати гарантії щодо того, що не буде проводитись мобілізація, не буде проводитися навчання військ в рамках цієї мобілізації, і припиниться допомога, значить, з боку зарубіжних партнерів. Значить, і він цього боїться. Відповідно, те, чого він боїться, і буде відбуватися. Ми ж кажемо про те і чуємо, значить, від наших представників про те, що не можна зупиняти мобілізацію, не можна продовжувати зупиняти воєнний стан під час цього перемир'я, якщо воно буде.
Угу.
Це абсолютно справедливо, бо війна буде продовжуватися, перемир'я не означає кінця війни. Тобто буде продовжуватися мобілізація, буде продовжуватися військовий стан, буде продовжуватися навчання військ і буде продовжуватися постачання допомоги західної, значить, для української армії. Відповідно, якщо буде перемир'я, не буде втрат. Це буде передишка, яка дозволить, значить, укріпитися і, значить, підготуватися до можливих наступних боїв, якщо перемир'я буде зірвано росіянами. Так? Тобто, безумовно, цей період часу він буде спрямований на те, щоб відпочити, підготуватися і перегрупуватися. Це росіяни чудово розуміють, і вони не наполягають саме на тому, щоб цього з нашого боку не відбулося. Не будемо ж ми сидіти, склавши руки і чекати, поки росіяни це перемир'я порушать. Не будемо. Тобто, так чи інакше, перемир'я воно буде спрямовано на те, щоб підготуватися до можливих наступних боїв. Власне кажучи, якщо перемир'я, якщо воно затягнеться і буде тривати там понад 30 днів, ще 30 днів, ще 30 днів, ще 30 днів, то лінія оборони, яка буде в такий спосіб сформована, вона буде укріплюватися.
Ну, в такому разі... Угу. Прошу, прошу.
Це саме те, що відбувалося на Донбасі, тобто протягом 8 років. Лінія оборони, вона укріплювалася, значить, проводилися ротації, значить, проводилася підготовка і так далі. Цей процес буде схожий на те, що відбувалося в свій час на Донбасі, коли там намагалися реалізувати мінські домовленості, вони не реалізовувалися, і так чи інакше ситуація дуже нагадувала таке от перемир'я.
Ну, в такому разі, якщо це фактично повтор попереднього кола історії, тільки з ширшим масштабом і з точки зору руйнувань, і з точки зору жертв, і з точки зору залученості, але ну трек ніби якби той самий, та ну то що має нас убезпечити, яким чином тут можна говорити про гарантії, аби цей трек не повторився в 100%, коли росіяни в 22-му році нас знову заатакували?
Трек схожий, а ви зараз ставите питання, яке ставить Володимир Зеленський Дональду Трампу, що, власне кажучи, значить, призвело до тих от суперечок, так, скажімо так. Які гарантії? От якщо зараз буде перемир'я, то такі гарантії, що росіяни не повторять свій наступ. Тим же самим питанням задаються наші партнери, коли кажуть про коаліцію охочих і коли кажуть про те, яким чином ці гарантії забезпечити, для того, щоб росіяни не почали знову наступальні дії. Ви ставите глобальне питання, на яке зараз намагаються знайти відповідь і військово-політичному керівництву України, і серед наших європейських партнерів. Як, значить, ці гарантії забезпечити, щоб росіяни не почали знову наступальні дії там через певний проміжок часу, коли вони вирішать, що їм достатньо для цього сил. Адже теж вони ж теж будуть укріплюватися. Вони бояться, що будемо укріплюватися ми, і не хочуть цього, але саме вони збираються укріпитися протягом цього перемир'я. Ця пауза так само необхідна їм для того, щоб, значить, накопичити свої сили. Про це казав і Кирило Буданов, про це всі все це чудово розуміють.
До речі, щодо цієї коаліції охочих, що можете сказати про, ну, по-перше, про саму ініціативу і як би це мало виглядати в деталях для того, щоб це був дієвий інструмент? Там питання контингенту, закордонного контингенту, це ще належить обговорити, з яких країн це буде, це могли би бути миротворці, але ж миротворці не, скажімо так, не використовують зброю для того, щоб атакувати, вони просто стоять посередині.
Ну, зараз ми чуємо про те, що Австралія хоче підключитися навіть до цієї коаліції охочих, тобто ситуація виходить за межі Європейського Союзу, це перше. Друге, так само лунали з відкритих джерел повідомлення про те, що цей контингент, він повинен, значить, мати спроможності, які б допомогли йому завдавати удару у відповідь. Якщо Росія розпочне наступ, то цей контингент може бути оснащений в такий спосіб і таким чином, щоб він міг задати удар у відповідь. Тобто це і важке озброєння, очевидно, має бути передбачено, і авіація, і ракетна, значить, складова і так далі. Тобто це йде вже мова не про миротворців, розведення сторін, так? Тобто якась, значить, якісь підрозділи, можливо, на легкій бронетехніці стоять там між значить, учасниками бойових дій, протиборчими сторонами, і, значить, їх розводять для того, щоб вони між собою, значить, не контактували, як кажуть. А це така достатньо хороша, суттєва бойова складова, яка буде мати можливість завдати удару у відповідь. Про це зараз навіть розмова йде. І мене тішить те, що зараз, в принципі, є, попри заяви Російської Федерації, що вони не хочуть бачити, значить, миротворців з країн-членів НАТО на території України, попри ці заяви, ця підготовка зараз відбувається. Там розробляються плани, значить, здійснюються візити. От сьогодні, значить, буде ще одне зібрання, і там через деякий час ще одне зібрання. Тобто щось відбувається попри заяву Російської Федерації. Оце мене тішить. А у що все це, значить, вильється і як воно буде реалізовано, нам треба буде почекати, подивитися.
Ну, це глобальне питання, так як ви до цього і сказали. Це дійсно так. Я вам дуже вдячний, Денисе, за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії та Денис Попович, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку. В наступній годині ще дві теми. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.